Підривники терористи на лаві підсудних за вибух під будівлею Запорізької обласної адміністрації. Бомбу підклали під офіс самооборони, розташований зліва.
Взрыв, да, очень сильный, но это звук был. Сам взрыв, видите, повреждения э, минимальные.
Пошкодження незначні, вибило лише скло на дверях. У поліції тоді припустили, вибуховий пристрій, скоріш за все, був саморобним, а змайстрували його дилетанти.
Стався вибух саморобного вибухового пристрою, який складався з азбестової труби та ємності з бездимним мисливським порохом та речовиною метальної дії.
Головною ж метою було не завдати збитки або вбити, а скоріш залякати.
Это было сделано э, в профессиональный праздник Службы безопасности Украины. То есть люди, которые это сделали, бросили циничный вызов сегодня всем правоохранителям нашей Запорожской области, показывая тем самым, что они ничего э, якобы не боятся.
За кілька днів затримали трійцю підозрюваних. Усі визнали себе винними у підриві. Під час слідчого експерименту розповіли, що самостійно змайстрували вибухівку і підклали під будівлю.
Вы изготовили, так? Вы имеете навыки какие-то изготовления?
Ну, не то, что в детстве, да, там прикалывались.
Что он вам для этого дал или не дал, как? Где вы взяли ингредиенты для изготовления?
Банку пороха.
Виталик вам передал?
Вже потім в С Б У з'ясували, троє чоловіків отримали завдання провести ряд диверсійних підривів. Мета – дестабілізувати обстановку в місті. І вибух під обласною адміністрацією мав бути першим актом залякування.
Эти действия они совершили по заданию кураторов так называемой Донецкой Рес- Народной Республики. Были обнаружены подробные планы схемы, э, в которых было тщательно описана м, методика и действия по подрыву тех или иных зданий.
Під час обшуку у підозрюваних знайшли ще й гранати та вибухонебезпечні речовини. Це дало підстави судити чоловіків за статтею «Терористичний акт».
Майже через два роки після вибуху суд нарешті поставив крапку у цій справі. Трьох підсудних визнали винними. Наступні вісім років вони мають провести за ґратами.
Терористам від тридцяти одного до тридцяти п'яти. Всі вони наркозалежні і вже були судимі за хуліганство та побиття людей. В самообороні вироком суду наче задоволені, хоч і розуміють, кримінальне тріо лише виконавці, замовники ж на свободі й досі.
Козлы отпущения, скажем так. Потому что э, это три маргинала, да, которых не было никаких ни мотивов, э, ничего. Это определенно был по меньшей мере чей-то заказ. Да, никто из заказчиков не был найден.
В С Б У кажуть, замовники встановлені, однак не затримані. Слідство по ним ще ведеться.
Этими вопросами занималась и курировала разведка так называемой Донецкой Народной Республики. Планировали они проведение ряда террористических актов в административных зданиях э, Запорожской области.
В зданиях военкоматов, в зданиях э, судебной системы.
Вирок має вступити у дію за два тижні. За цей час засуджені можуть його оскаржити в апеляції.